Та які тобі інвестиції з голою сракою? Ти коли мені штукарік повернеш, мамкін інвестор? Так я ж не свої інвестувати буду, а кредитні. Тому ризиків ніяких. Це називається кредитне плече. Ви також відчуваєте, що план занадто надійним не виглядає. Але і справді багато інвесторів вірно вважає, що використання запозичених коштів завжди підвищує дохідність. Вони, правда, забувають, що і ризики це також значно підвищує і в рази сильніше, ніж власна прибутковість. Наприклад, якщо ви купили нерухомість за повний прайс, умовно, за кеш, то зростання вартості цієї нерухомості на десять відсотків принесе вам десять відсотків. Якщо ж ви, наприклад, поклали власних коштів всього одну п'яту від вартості квартири, то зростання квартири на десять відсотків на особисто вами вкладені кошти принесе п'ятдесят. Ви поклали одну п'яту грошей, отримали в п'ять разів більше прибутку. І чомусь всі забувають поговорити про те, що падіння на десять відсотків також відобразиться для вас п'ятикратно, ви втратите п'ятдесят відсотків капіталу. Також всі чомусь забувають, що після того, як ви втратили п'ятдесят відсотків капіталу, щоб повернутися до стартових цифр, вам потрібно заробити сто відсотків на залишок. Також всі чомусь забувають, що у нас ставки за кредитами зазвичай плавають. Вони можуть з часом зростати. І якщо ви собі на старті нафантазували, купите нерухомість в кредит, а оренда буде відбивати кредитні платежі, це може не зметчитись. А ще у нас всі чомусь живуть у світі рожевих поняшок, де все тільки росте і квітне. А якщо завтра криза, і ви будете вимушені продати цей актив помітно дешевше, ніж купили. Або ваші орендарі з'їдуть, а вам потрібно далі виплачувати цей кредит. Тому так, кредитне плече покращує в рази ваш результат. Але тільки за умови правильного прогнозування поведінки вашого активу в майбутньому. І тільки якщо ставка по кредиту значно нижча ставки дохідності по вашому активу. І тільки якщо ви можете собі дозволити в разі чого погасити цей кредит вільними коштами. А це знову таки можна робити тільки якщо у вас є хороша фінансова подушка. Тому будьте з цим дуже обережні. А список актуальних активів, де можна використати банківське плече, як завжди, за посиланням в описі профілю.